Сонце дуже-дуже низько, грудневе сонце. Воно тільки зійде, так зразу вже йде на захід. О, сміється сонце. А я продовжую знімати грудневі дачі. Повертаюся додому іншою дорогою. І ось цих хатинок засніжених я вам зніму ще кілька. Небо, сонце, хмарки, сніг. Молода красива ялинка за парканом. Криничка. Засніжені дахи отак потопають в деревах з інію. Дуже гарно виглядає. Можна робити фотографії і писати картини. Така стіна — це ліс ззаді, а попереду це сад. Сніговий сад. Дуже багато, так що поруч ростуть берези і дуби. Така гарна пара. Молодий дуб не скинув листя своє, а берізка має коси і ось так насіння, такі шишечки. Красиві. Ось ця пара здалеку. Калина біля воріт. І знову ті красоти, будинки і дерева в снігу і в інію. Торкаються небес кінчики дерев.
І знову дачі, і знову великі будинки засніжені. І тут вже менше дерев, тому що сади вони нижчі, а лісу з цього боку немає. Також гарно на фоні неба голубого і білого снігу. А це калина. Одна, друга, третя. Найчастіше саме тут я зустрічаю снігурів. Ось були пташки, щось вони там вже поз'їдали калини. Йдемо далі. Білі пухнасті дерева. Так і хочеться їх обняти. Ось така недовговічна краса, яка від сильнішого сонця або від дощу просто пропаде. І ще трохи будиночків. Одинока сосна на подвір'ї росте. І туди вдалину продовження наших дач і дерев, і садів, і городів. Йдемо. Тут город, на цих тичках була витка квасоля. Так вони сторожують межу городу.
І ось чиста діляночка. 6 соток, ліс. І ми звертаємо на свою вулицю. Йдемо по околиці лісу. І ще один зимовий будиночок в снігу з такою зеленою сіткою. Виноград, гойдалка. І все воно чекає до тепла, до весни і до літа. Чекає на своїх господарів. А я дякую всім за увагу, дякую, хто додивився відео до кінця. Сподіваюсь, вам було просто цікаво. І ви поставите мені вподобайку. Гарного всім дня і хорошого тижня, без тривог. І все буде добре, все буде Україна. З Богом до перемоги!